У цьому відео ми продемонструємо роботу приладів діагностики обмоток електричних машин. Індикатор І Д О нуль шість призначений для контролю трифазних обмоток. Він перевіряє обмотку на наявність міжвиткових замикань без демонтажу та розбирання машини. Індикатор потрібен для експлуатаційного контролю, вхідного контролю, наприклад, якщо купується двигун, що був в експлуатації, для приймання після ремонту, для введення в експлуатацію після тривалого зберігання, а також при вихідному контролі для підприємств, що ремонтують електродвигуни. При пошуку короткозамкнених витків прилад порівнює струми двох фаз обмотки при подачі на них змінної напруги амплітудою до десяти вольт, частотою до десяти кілогерц. Підключаємо з'єднувальний кабель до фаз обмотки справного двигуна. Включаємо прилад. При цьому він показує цілісність кіл усіх фаз обмотки. Якщо від'єднати якусь фазу, на дисплеї замість її літерного позначення з'являється прочерк. У даному випадку прилад показує обрив фази Б. Натисканням кнопки Enter підключаємо попарно до приладу фази обмотки. При цьому на екрані щоразу з'являється коефіцієнт несиметрії струмів фаз. Як ми бачимо, всі значення на дисплеї менше десяти і при цьому світиться зелений світлодіод. Отже, обмотка справна. Перевіримо інший двигун. В даному випадку ми бачимо, що допустимий коефіцієнт несиметрії перевищений, тобто більше десяти, і світиться червоний світлодіод. Але ми поки що не впевнені, що є дефект, адже на величину коефіцієнта несиметрії впливають нерівномірність повітряного зазору та дефекти ротора. Щоб виключити ці фактори, ми повільно провертаємо ротор і намагаємося досягти мінімального значення коефіцієнта несиметрії у всіх трьох парах фаз. У нашому випадку видно, що для кожної пари фаз коефіцієнт несиметрії входить у поле допуску та світиться зелений світлодіод. Отже, обмотка статора справна. Якщо при провертанні ротора зелений світлодіод не засвітиться, то в статорній обмотці є дефект. Прилад І Д О нуль шість перевіряє стан корпусної ізоляції. Підключаємо з'єднувальні проводи до однієї з фаз обмоток і корпусу двигуна. Подаємо постійну напругу тисяча вольт і бачимо на дисплеї величину опору ізоляції в мегаомах. Якщо ця величина більша за пів мегаома, горить зелений світлодіод, якщо менша, горить червоний світлодіод. Індикатор І Д О нуль сім виконує всі функції І Д О нуль шість, а також за допомогою індукційного датчика виявляє пази, в яких знаходяться котушки з короткозамкненими витками. Завдяки цій функції І Д О нуль сім можна використовувати для діагностики не тільки трифазних обмоток, а й будь-яких інших обмоток, укладених в пази. Розташовуючи індукційний датчик уздовж осі паза і щільно притискаючи його до поверхні осердя, по черзі проходимо по всіх пазах. У разі виявлення котушки з короткозамкненим витком прилад подає світловий та звуковий сигнали.
Індикатор І Д В І нуль п'ять є найбільш багатофункціональним з усіх приладів діагностики обмоток. Він виконує ті ж функції, що й прилад І Д О нуль сім, а також перевіряє міжвиткову ізоляцію низьковольтних машин на знос, полюсні котушки на наявність міжвиткових замикань, короткозамкнені ротори на наявність обривів стрижнів. На відміну від приладів І Д О, при перевірці трифазної обмотки на наявність міжвиткових замикань, на її фази по черзі подається імпульсна напруга амплітудою до тисячі вольт. Підключаємо з'єднувальний кабель до фаз обмотки справного двигуна. Включаємо прилад. Він показує цілісність кіл всіх фаз обмотки, як і індикатори І Д О. Натисканням кнопки Enter підключаємо до приладу першу пару фаз обмотки та отримуємо приблизне значення коефіцієнта відмінності імпульсів випробувальної напруги при напрузі триста сорок вольт. Потім натискаємо кнопку Enter ще двічі і отримуємо точне значення при напрузі триста сорок вольт і тисяча вольт. Потім наступна пара фаз і нарешті остання. У нашому випадку ми бачимо на дисплеї нулі світиться зелений світлодіод при всіх вимірах, що свідчить про ідеальний стан обмотки статора. Візьмемо інший двигун. Ми бачимо, що приблизний коефіцієнт відмінності відрізняється від нуля. Це може бути пов'язане з нерівномірністю повітряного зазору та наявністю дефектів ротора. Повільно провертаючи вал, намагаємося досягти мінімального значення коефіцієнта відмінності. Далі отримуємо точне значення при напрузі триста сорок вольт та тисяча вольт. Ми бачимо, що при подачі напруги тисяча вольт коефіцієнт відмінності перевищує допустиме значення і світиться жовтий світлодіод. Це говорить про те, що у статорі машини міжвиткових замикань немає, але міжвиткова ізоляція зношена. Перевіримо цей двигун після замикання кількох витків обмотки. Ми бачимо світіння червоного світлодіода і неприпустиме значення коефіцієнта відмінності при напрузі триста сорок вольт. У цьому випадку напруга тисяча вольт не подається і прилад переходить до випробування наступної пари фаз. За результатами перевірки робимо висновок про наявність в обмотці статора міжвиткових замикань.
Перевіримо короткозамкнений ротор на наявність обриву стрижнів. Приєднуємо до приладу кабель з двома затискачами і підключаємо до однієї з фаз обмотки статора. Включаємо прилад. Натискаємо кнопку Enter. Повільно, за швидкістю приблизно один оберт за хвилину, провертаємо ротор на один оберт. Після цього натискаємо Enter і бачимо на дисплеї значення максимального коефіцієнта відмінності імпульсів випробувальної напруги. У нашому випадку він дорівнює нулю і світиться зелений світлодіод, що вказує на відсутність дефектів обмотки ротора. Перевіримо інший двигун. Зверніть увагу, якщо немає можливості підключити кабель до однієї фази двигуна, його можна підключити до початків двох фаз, і показання на дисплеї необхідно помножити на два. Якщо отримане значення менше десяти, дефектів немає. У даному випадку коефіцієнт максимальної відмінності перевищує допустиме значення, при цьому світиться червоний світлодіод. Це означає, що в обмотці ротора є дефект. І нарешті перевіримо полюсні котушки машини постійного струму на наявність міжвиткових замикань на прикладі головних полюсів чотириполюсної машини. Підключаємо з'єднувальний кабель з двома затискачами до першої котушки, що перевіряється. Включаємо прилад. Натискаємо та утримуємо кнопку Enter не менше двох секунд. На дисплеї з'являється значення числа полюсів, що дорівнює двом. У нашому випадку чотири полюси, тому натисканням Enter виставляємо чотири. Натискаємо та утримуємо кнопку Enter. На дисплеї з'являється позначення першої котушки, що перевіряється А. Натискаємо Enter. На котушку подаються імпульси випробувальної напруги. На дисплеї з'являються блимаючі символи. Коли з'явиться показання B, кабель можна приєднати до наступної котушки і так далі до появи показання End. Після цього, по черзі натискаючи Enter, відстежуємо значення коефіцієнта відмінності імпульсів для всіх котушок. У нашому випадку ми бачимо перевищення коефіцієнта над допуском у котушці А. Це означає, що в ній є короткозамкнені витки. Індикатор І Д В нуль чотири призначений переважно для тих, хто займається ремонтом електродвигунів. Він виявляє короткозамкнені витки лише в обмотці розібраного двигуна. Так само, як і І Д В нуль п'ять, він перевіряє котушки обмоток, укладених в пази, і полюсні котушки на наявність міжвиткових замикань та стан корпусної ізоляції. Крім цього, він може виявити механічні пошкодження міжвиткової ізоляції обмотки, укладеної в пази. Прилад комплектується двома індукційними датчиками – великим та малим. Малий датчик зручно використовувати для перевірки невеликих статорів із малим зубцевим поділом.
На відміну від приладів І Д О нуль сім та І Д І нуль п'ять, на датчики можна подавати різну випробувальну напругу. На малий датчик подається напруга амплітудою один, два або чотири вольта на виток. На великий датчик чотири, вісім або шістнадцять вольт на виток. Вибираємо на дисплеї приладу необхідну величину випробувальної напруги. Розташовуємо індукційний датчик уздовж осі паза і, щільно притискаючи його до поверхні осердя, по черзі проходимо по всіх пазах. У разі виявлення котушки з короткозамкненим витком прилад подає світловий та звуковий сигнали. Дякуємо за увагу! Більше інформації на нашому сайті. Посилання в описі.